На світі так мало потрібно людині, лиш дах, трохи їжі та трохи тепла. А одяг пусте, зневажаю донині, аби лиш від погляду вкрити тіла. Але для душі треба більше людині, багато що треба, щоб дійсно жила. І пісня, і сонце, і цвіт на калині, і зорі на небі, і добрі діла. Душі ще потрібно багато любові, і віри, і надії, і молитви у слові. Це вірш Івана Коваленка, одного з тих народних учителів, які живуть так, як навчають. Тож, певно, не випадково, що одного вересневого дня в місті Боярці на Київщині, недалеко від школи, де служив словом і ділом педагог-подвижник, тутешня громада святкувала завершення будівництва дитячого майданчика. Почин добрій справі дав щасливий батько Сергій Граль. Потім долучилися рідні, сусіди, міська влада і спільним ділом довели давню істину, що громада справді великий чоловік.
Я думаю, що основною метою це було Сергія, це подати подарунок своїй дружині і своїй доньці оцей дитячий майданчик. Я думаю, що він і надалі буде ще облаштовуватися. От, ми хочемо, щоб таких майданчиків було в нашому місті побільше. Оцей приклад цього дитячого майданчика, цих людей, це поєднання зусиль, бажання жителів і бажання міської влади. Всі ми знаємо, що в житті є багато питань, якими треба займатися, працювати, але девізом у всій нашій справі, в тому числі і в моєму житті, і в Боярці, я буду те, що будь-яку справу можна вирішити тоді, коли є бажання. Було бажання в батьків зробити цей майданчик для дітей. Вони звернулися до нас, до міської влади, допоможіть нам чимось. І ми посприяли чим могли, де піском, де трактором, де освітлення, де цим деревом. А робочі сили були батьків. Я всіх вітаю, дякую вас і закликаю всіх напередодні дня нашого міста. Чистий дім, чиста вулиця, чисте місто. Що спільно разом з вами зробити для нашого міста, тому що ніхто за нас порядок в нашому місті не зробить. А ми зобов'язуємо всі такі добрі починання, які є у боярчан, їх обов'язково підтримувати. Дякуємо вам. Ну і подарунок всім дітям, які тут, та й батькам, думаю, тому що морозива всім вистачить, там близько 140 пачок, тому від нас подарунок всім морозива.
Ідея виникла, я тут більше всього проводив часу, коли це ще не був майданчик, а коли це було збірник сміття. Тому що в мене дві собаки, ну, яких я люблю, і я їх регулярно там вигулював. І у мене це вже, ну, якби, мені давило це на очі, тому що, ну, ми тут живемо і у нас, ну, на кутку на цьому, на нашій вулиці, дуже багато малих дітей. І якось, ну, мій погляд співпав з цією ідеєю, щоб зробити, ну, розчистити тут все, зробити якесь озерце. І підтримали мене моя родина, ну, які ще включили сюди спортивний майданчик та дитячий майданчик. От. І так ми от спільними силами, ну, якби і побудували цю площадку. А допомагали, ну, сусіди якби почали вже лояльно дивитись на цю справу. І теж хто міг 100 гривень, хто міг 1000 гривень, допомагали. Ми дуже надіємося, що мерія буде з нами співпрацювати і в дальнішому, тому що ми ще плануємо на зиму тут розчистити це озеро і зробити як каток масового катання фігурного, так і, мабуть, якісь міні-кубки по хокею будемо проводити. Ми маємо команду боярську, так що от такі ще плани.
Зроблено немало роботи, і насправді ще, ну, якби, в цьому приймали участь не тільки я, але й наша дитина. Ще у мене, будучи в животику, вона вже тут ходила, прибирала, фарбувала, малювала квіточки, садила квітки, поливала їх, доглядала за цим всім.
Багацько що згадується. Тут таке було творилося, одні смітники були, і ми вирішили оце все довести до толку. Все убрали, і це, що бачите, оце все зроблено нашими руками.
О, це вся моя родина, яка участвувала у цій справі.
Веселіше стало на вашій вулиці?
Ну да, я тільки праз окно дивлюся. Дивлюсь, там порядок, а значить, порядок. Можна вдома їсти варити. <laughs> Нема порядку, йду сюди.
А який порядок ви тут
Як? Щоб ніхто не пив тут, саме основне. Щоб жінки не курили, тому що наші дітки повинні воспитуватися не на курінні і не на питтю. Правильно?
Я вам скажу, за період ось, з того времени, як зроблена площадка, ще нічого не було поломано. От, а це, я думаю, перший признак, що вони розуміють те, що це зроблено якраз для них. От, тому що нічого не ламають, ведуть себе доволі таки прилично і не обов'язково за ними там дуже сильно вже і наглядати. Вони самі це розуміють. Ви бачите, що ні мусора, нічого немає. От. Бо ми так перше время, звісно, там трошки останавливали тих, хто приходив сюди, щоб тут семечки там не лузали, бумажки не кидали, бутилки не оставляли там з-під лимонада, там з-під води. От. І на сьогоднішній день я вам скажу, тут чистота і порядок, бо ми так уборщиків немає.
Хочется еще что-нибудь придумать для детей, поставить, якусь площадки ще сделать, бо много спрашивают за футбольную площадку.
Ми задоволення теж велике отримали від цієї праці, тому що цей майданчик, якби, це не просто така була робота, а це від душі була робота іменно для того, щоб діти тут могли прийти різного віку. Тобто ми почали для малесеньких, а хочемо ще зробити для таких більше для школярів. Там все для наших дітей, все для нашого майбутнього. І ще раз хочу подякувати, звісно, нашому меру Тарасу Добрівському. Він нас дуже багато підтримав і я думаю, що він і надальше за нас не забуде.